Соціальне житло для внутрішньо переміщених осіб облаштують в селі Шипинки Копайгородської громади. Ремонтують двохповерхову будівлю, що стояла порожньою понад 10 років. В приміщенні площею майже 500 квадратних метрів облаштують 14 квартир, кожна з яких передбачає кухню та санвузол. Найбільша квартира розрахована на сім'ю з 5 людей і має бути адаптована для переселенців і людей з інвалідністю, з окремим входом та пандусом. Детальніше нам розкаже Людмила Кушнір, Копайгородський селищний голова. Вітаю вас!
Доброго дня.
Пані Людмило, як виникла ідея облаштувати такий будинок?
Ідея облаштувати такий будинок виникла зразу з початку повномасштабної війни, тому що у нас не було приміщення такого місця, де можна було б швидко поселити людей, яким необхідне житло. Як відомо, в нас громада невеличка, і в нашій громаді 21 село. Не в кожному із сіл облаштоване водопостачання, газопостачання взагалі немає в селах. Тому у нас виникла така ідея створити місце, будинок, до якого підвести всі комунікації, щоб людям жилося краще, ніж в приватних будинках в селах. І тому ми працювали над тим, щоб отримати якийсь проект для облаштування такого житла. Ну, в цьому році за сприяння Вінницької обласної ради і депутата обласної ради Олександра Хом'яка, який є директором одного з сільгосппідприємств, які розташовані в нас на території. До речі, цьому сільгосппідприємству і належало приміщення, яке зараз облаштовується для внутрішньо переміщених осіб. Вони передали в комунальну власність це приміщення, і завдяки проекту УВКБ ООН почалися ремонтні роботи, реконструкція даного приміщення.
А ось що саме буде в цьому будинку? Чим саме він буде облаштований?
Цей будинок уже підведено водопостачання, зроблена каналізація. Зараз до кінця тижня плануємо підключення уже до теплопостачання. Працюють робітники над тим, щоб підключити котел. Котел уже є.
І до нового року планується вже закінчення, зараз в завершальній стадії чорнові роботи, і до нового року планується вже закінчення чистових робіт, і будемо працювати над тим, щоб заселяти людей в приміщення.
Ось чи багато переселенців прийняла ваша громада з початку Великої війни?
З початку повномасштабної війни наша громада прийняла близько 800 внутрішньо переміщених осіб. Але, на жаль, через те, що умов для проживання не було таких, як би хотілося, то залишилося на сьогодні в нас близько 100 чоловік.
Ну і коли ж плануєте закінчити ці ремонтні роботи?
Ремонтні роботи плануються закінчитися до Нового року.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую вам.
А нашим глядачам нагадую, з нами на зв'язку була Людмила Кушнір, Копайгородський селищний голова.